двадцять дев'яте грудня, сьома година ранку, Дніпро.
Три, четыре.
Удар по торгівельному центру та пологовому у місті вщент зруйнований один приватний будинок, пошкоджені вісім адмінбудівель, щонайменше два десятки багатоповерхівок, школи та авто. Тим часом ракети летіли і на Київ. Окрім багатоповерхівки, пошкоджена будівля станції метро Лук'янівська. Внаслідок падіння уламків в трьох районах пошкоджено одинадцять приватних будинків.
Пол восьмого началось. Я услышал шум, а потом страшный взрыв. Ну, у меня окно выходит сюда вот. Я смотрю, тут уже пожар. Вот за этим зданием горит в двух местах. Такое пламя высокое. А потом смотрю, еще там, и там тоже начало гореть.
Уламками ракети пошкодило складське приміщення. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль з-під завалів там дістали чотирьох загиблих. Загалом у столиці постраждало тридцять людей. Окупанти завдали понад двадцять ударів по Харкову. Постраждали приміщення обласного центру онкології, школа, житлові будинки, відділення пошти та виробничі підприємства міста. Троє чоловіків загинули, це були працівники одного із цивільних підприємств. Ще тринадцять людей отримали поранення. Під час нічної повітряної тривоги чотирнадцять шахедів атакували й Львівщину, а вранці випустили ще п'ятнадцять ракет, десять з них збили сили Пе Пе О.
Одна людина загинула, вісім звернулися за медичною допомогою, одна потерпіла в достатньо складному стані. Є дуже багато руйнувань, тут поруч є будинки, фактично десять будинків зазнали руйнувань, деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило. Також наша школа комунальна, ну тут живого місця немає.
Запоріжжя внаслідок ракетної атаки пошкоджено двадцять багатоповерхівок, три заклади освіти та приватний будинок.
На загал десь ворог у нас наніс близько десяти ракетних ударів, одну ракету вдалося збити. Попередньо це були і кінжали.
Станом на п'ятнадцять нуль нуль відомо про шість загиблих та дванадцять постраждалих. Одеса пошкоджено близько двадцяти багатоповерхівок, троє людей загинули, двадцять двоє отримали поранення, серед них двоє дітей та вагітна жінка.
Якщо ви піднімете за минулий рік, рівно двадцять дев'ятого грудня минулого року на, ну, по Україні було близько сімдесяти ракет також випущено.
Сьогодні росіяни били по Україні майже всім, що мають у своєму арсеналі – кинджали, С триста, крилаті ракети, Б П Л А. Це була наймасованіша атака з повітря за останній час. Наші сили Пе Пе О знищили сто чотирнадцять із ста п'ятдесяти восьми повітряних цілей.